За вікном мороз. І хоча сонце манить, та я такий змерзлюх, що на вулицю без нагальної потреби ні ногою. Оглядаю рослини, що зимують на веранді, поливаю. Кицька побачила мене за вікном і прибігла. Буде першою моєю глядачкою. Але ж сьогодні вихідний, і руки сверблять щось робити. І роботу я собі придумала, хоча й незаконну. Бо за всіма канонами садівництва турбувати рослини взимку, коли вони перебувають у стані спокою, не бажано. Та є випадки, коли ми вбачаємо у цьому необхідність. І у цьому відео я покажу, які рослини я таки наважилась потривожити і яких правил при цьому дотримувалась. Перший мій пацієнт – це скімія, яку мені приніс Миколай в грудні в образі моєї дочки, коли я була у них в Польщі. Я одразу звернула увагу, що коріння прямо випирало з горщика. І знизу, крізь отвори, і зверху, на відміну від її сусіда Ілекса, який теж поселився в мене за цих самих обставин. Тому у мене виникла підозра, що коріння значно більше, аніж землі. І ще 2 місяці тримати рослину у такому стані не дуже добре. Тому і вирішила ризикнути і пересадити у більшу ємність. От якраз розмір тари – це перше правило. Новий горщик має бути лише на 1-2 см ширшим і глибшим за попередній. Бо якщо ґрунту буде забагато, у ньому буде застоюватись вода, і коріння не зможе всю її поглинути і почне загнивати. А взимку це великий ризик, що так і буде. Я знайшла тільки ось такий горщик. Так, він за шириною підходить, але зависокий. Тому я на 5 сантиметрів насиплю на дно керамзит. І дренаж буде, і висоту ґрунту зменшу. Придбала спеціальний ґрунт для рослин, що потребують кислого або слабокислого ґрунту. Ну і засіб взяла Fertiroot, який сприяє росту кореневої системи. Завдяки йому, як написано в описі, рослини швидко адаптуються після пересадки. Згідно інструкції, розвела 2,5 мл цього фертіруту на 1 літр води. І що ж, як кажуть патологоанатоми, що нам розтин покаже? До речі, мій тато працював патологоанатомом.
А розтин показав саме те, чого я і боялась. Подивіться, скільки коріння, яке воно позакручуване, і ґрунту майже нема. Тому рішення про пересадку було правильним. Тепер головне, щоб я про нього не пошкодувала. Але через місяць-два побачу і вам обов'язково покажу, тому підписуйтесь на канал, щоб зрозуміти, чи можна робити пересадку взимку. Як і казала, насипала на дно шар керамзиту, дала трішки ґрунту, зараз ще по боках підсиплю. До речі, напишіть, будь ласка, хто теж так ризикував з пересадкою і що у вас з цього вийшло. А щоб не займати ваш час, бо процес посадки самий звичайний, я покажу вам ось результат. Ось посадила, обережно притисла, але не заглиблювала прикореневу шийку і пролила розчином стимулятора. Що ж, будемо сподіватися, що скімії в новому горщику і в новому свіжому ґрунті сподобається. А наступна операція була з порятунку азалії, яку я теж придбала в Польщі, але вже влітку в одному маленькому горщичку продавали 4 таких невеличких, слабеньких рослинки. Та за всі 4 ціна була 60 гривень, і мені дуже хотілося азалії. Ну, я купила. Але через те, що написано було просто азалія, я не розуміла, чи то садова, чи то кімнатна. Тому одну рослину я одразу висадила в грядку, а інших три в такі чорні стаканчики. Перша, ось ця, одразу пішла в ріст, розкущилась і зацвіла. Та так, що і зараз не зупиняється. І я зрозуміла, що це домашня, бо азалії вуличні на осінь <laughs> не цвітуть. І коли наближались холоди, я викопала, занесла на зиму на веранду. Ось бачите, навіть пуп'янки продовжують з'являтись і зараз. А ось ці три так нібито застигли. Якщо на початках хоча б якісь листочки видавали, то зараз, самі бачите, просто сухарики. Тому чекати до весни нема сенсу, і я вже навіть не ризикую, як зі скімією, а просто реанімую. Ось бачите, листочки просто від доторку руки осипаються. Отож, для реанімації я приготувала і укорінювач, і стимулятор Фертірут. Чому і те, і друге? На днях на каналі майстриня квітів пані Анна дуже гарно пояснила про роль кожного препарату.
Ну, щоб я вам не переказувала, тому що краще за неї я не поясню, і щоб я не була зіпсованим телефоном, я раджу подивитись це відео, тому що кожен з препаратів, виявляється, має різні функції. Я раніше цього не знала, і це відео для мене стало дуже цінним, тому дуже вдячна пані Анні, що вона так толково це все роз'яснила. Отож я для себе вирішила, огляну кореневу, і якщо там геть один штурпачок, то використаю укорінювач Грандіс. Але якщо там є хоч невеличка надія на корінці, тоді скористаюсь фертірутом. Ну, звісно, для пересадки я взяла спеціальний ґрунт для азалій. Ну і дивлюся, що ж то з моїми рослинками. Як бачите, дуже легко витягнулося з землі. Коріння таке враження, що навіть не зачепилося за ґрунт. На дотик таке тверде. І я навіть спочатку подумала, що там якась таблетка внизу не розійшлася. Має вигляд якоїсь густої, такої тугої мочалки. І ось це та ситуація, про яку я говорила, що дуже важливо добирати невеликий горщик. Для цієї рослини, як виявилося, горщик завеликий. Я не знаю, з яких причин коренева не наростала, тому і не оплела ґрунт. І ось, як ми бачимо, волога скопичувалася внизу, і, скоріш за все, ну, це моя провина. Можливо, я зможу її зараз виправити. Зробила згідно інструкції розчин фертіруту 2,5 мл на літру води. Вже, щоб не наступати на попередні граблі, взяла невеличкі стаканчики, вибрала прозорі, щоб слідкувати, чи будуть якісь позитивні зміни. Ну і, зробивши отвори в стаканчиках, посадила ось це моє нещастячко. Щоб не забирати ваш час, показую результат. Ось такі в мене рослинки очікують на чудо. А чуда дуже хочеться, особливо зараз, коли розпач заполоняє душу. Тому я дякую, хто був зі мною, і нехай наша найбільша мрія здійсниться. Слава Україні! Нашим незламним героям слава!